Жувальна гумка, яка допомагає вилікувати проблеми шкіри, пляшка води, яка змушує пити більше, парасолька, яка попередить про негоду, та паперова камера, яка не боїться води. Це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Уколи, пігулки, мікстури – саме таким ми звикли бачити традиційні ліки. А вчені з Америки створили жувальну гумку, яка здатна покращити здоров'я шкіри. Як це працює? Усе, що знадобиться для створення такого лікувального смаколика – 3D-принтер, смартфон із встановленим спеціальним застосунком та ваше лице. Через додаток камера телефона відсканує обличчя, після чого програма надасть інформацію про стан шкіри, будь то зморшки або акне, інші пошкодження, поставить діагноз та випише рецепт, за яким і буде створена спеціальна лікувальна гумка. Жуйка буде мати не менше 7 поживних шарів інгредієнтів – вітаміни, мікроелементи, мінерали, підібраних спеціально для покращення певної шкіри. Для кожного користувача індивідуальний рецепт. Розробники зазначають, що такий жувальний смаколик веганський і не містить цукру. А от ціна лікувальної гумки чимала. За місячний запас розробники просять від 2000 гривень. Не забудьте порахувати, скільки потім обійдеться візит до стоматолога. До нагадувань у телефоні або комп'ютері уже давно всі звикли. А уявіть, що тепер нагадування буде присилати пляшка з водою. Американці створили розумну пляшку, яка самостійно нагадує, коли треба поповнити водний баланс. Як це працює? Розумний бутель виготовлений із матового екологічного пластику. У верхній частині кришка із механічною кнопкою-застібкою, а у нижній – так званий мозок пляшки, який за допомогою спеціальних датчиків визначає час, коли слід пити воду або наповнити пляшку, коли та от-от спорожніє. Більше того, сенсори всередині пляшки визначать, скільки води потрібно випити за один раз, та світловим сигналом на бутилі нагадають зробити ще пару ковтків, якщо їй здасться, що випито замало. Пляшку можна під'єднати до смартфона і задати їй власну норму рідини на день. Ціна за такий фітнес-гаджет починається від 3000 гривень. Так, недешево обходиться слідкування за водним балансом. Забули парасольку вдома та потрапили під сильний дощ? Знайома проблема, правда ж? А от метеорологи з Америки вирішили цю проблему та створили розумну надміцну парасольку, яка знає трохи більше, ніж гідрометцентр, та попередить про негоду, яка насувається. Як це працює? Виглядає як звичайна парасолька, працює як звичайна парасолька.
Головна фішка розумної парасольки – з'ємний датчик-трекер, який сповістить про вірогідність дощу звуковим сигналом. Або якщо загубите її, парасолька відгукнеться, якщо натиснути кнопку пошуку через додаток у смартфоні. За бажання датчик можна просто зняти і користуватися як звичайною парасолькою. Хоча насправді не зовсім звичайною. Гаджет має спеціальне тефлонове покриття та спиці із міцного скловолокна завтовшки аж 1,5 сантиметри, що дозволяє йому витримувати екстремальні пориви шквального вітру. Тобто парасолька не зігнеться. За такий гаджет просять мінімум $60. Може, воно і справді того варте, аби не викидати щоразу поламану парасолю. Паперові човники, капелюхи, літачки або паперова камера, яка вміє фотографувати? Так, вам не почулося. Учені створили справжній фотоапарат зі звичайного паперу. Як це працює? Корпус диву фотоапарата повністю паперовий. Це скоріше навіть футляр для мозоку камери. А от всередині камера має пластикову панель із контактами, мікрочіпами, об'єктивом та ємністю для пальчикових батарейок. В розібраному вигляді паперова камера схожа на розгорнуту книжку. Вкладаєте всередину панелі з чіпами та об'єктивом, фіксуєте спеціальними застібками, і фотоапарат готовий до зйомки. Дивофотік має кілька змінних об'єктивів, режим відео та навіть вміє робити сповільнену зйомку. За бажанням паперовий корпус можна замінити. Компанія-розробник пропонує одразу кілька варіантів. А от вартість на таку паперову іграшку починається від $120. І якщо ви думаєте, що такою камерою не можна знімати в дощ, бо розмокне, ви помиляєтесь, адже паперовий корпус розробники зробили вологостійким.